Добрий вечір, шановні друзі. Сьогодні восьме листопада, сьогодні вівторок. Олексій Кучеренко, черговий випуск авторської програми «Енергетичний фронт. Політика без політики». Але сьогодні про гроші поговоримо і про оцю межу раціоналізму і нашої пам'яті, да, і моральності. А знаєте, що спричинило ось таку сьогодні тему передачі, і сюжет буде трошки пізніше. Я сьогодні прогулявся доріжками Парку Слави і подивився ось на величезне будівництво на святих дніпровських пагорбах, да, святих вони ж, да, де заривається в землю мільйони кубометрів бетону, величезна така споруда будується вартістю, я, до речі, поцікавлюсь обов'язково, бо я знаю кошторис перший, перший, він був там на рівні п'ять мільярдів гривень, це коли ще гривня була двадцять п'ять, розумієте, коли починав це Гройсман, як програма будівництва цього Гройсмана, прем'єра Гройсмана, і там така прямо на Парковій алеї висіла така доска така меморіальна. Це програма, ну, перед виборами, зрозуміло, це програма прем'єра Гройсмана. А зараз висить, ну і ви розумієте, це програма «Велике будівництво», вже не прем'єра Гройсмана, а президента. Але я до чого? Не хочу про політику, я про гроші хочу. І про мораль, да? Я думаю, що жодний із моїх слухачів, жодний із нормальних, адекватних громадян України не, не відноситься цинічно до пам'яті про історію України і про цю от страшну е, період цей в історії Голодомор. Да? Ми розуміємо, мільйони жертв, наші е, прадіди, наші, це наші українці. Але я хочу і закликаю усіх, і я переконаний, що так буде після війни, після нашої перемоги, ми трошки порозумнішаємо, а може і дуже порозумнішаємо. Бо сьогодні, коли я бачу на це будівництво бетону, а чи не варто було це будівництво робити на захист об'єктів інфраструктури енергетичної, на будівництво підземних трансформаторних підстанцій? Якщо ми вже до війни готувалися, да, то ми ж розуміємо, що під землею, наскільки там би все було гарантовано. Пі-, на підготовку до зими і на газ, на вугілля, на інші такі поту, на, на зброю, на ракети, на стугну, на інші наші, там, на гар, гарпун, Нептун і так далі, розумієте? І от я задаюся одним простим питанням. Ну чого ми в себе вдома все ж таки, коли бачимо, що в нас руйнується наш будинок, що там вікна диряві, пахне каналізацією, бо вона стара їй п'ятдесят років, Тепло і котел старий, вода і ржава, доріжка зруйнована до будинку. То ми все ж таки розуміємо, що треба цим зайнятися в першу чергу, якщо є зайві гроші, а не купуємо вазу хрустальну або не йдемо до наших дуже улюблених прадідів, дідів на могилу і не починаємо будувати там, при всій нашій повазі і любові до них, не починаємо будувати там якийсь грандіозний саркофаг, витрачаючи останні гроші, але або дуже потрібні гроші, і не вирішуючи найболючіші проблеми сьогодення, і я вас запевняю, і того, що буде завтра, і наступної зими, і через зиму. Бо ми зайшли в глухий такий кут при замортизації нашої інфраструктури. Все, що можна, от від тієї поганої країни, яку дуже всі не люблять, все замортизовано. І тепер треба ж визначатися, а які пріоритети у нас в нашому житті. Тому я пропоную таку спокійну дискусію. А зараз подивіться цей сюжет. Олексій Кучеренко.
Це ми з вами на Печерських пагорбах. Це будівництво другої черги монументу Голодомору. І зараз я хочу вам розповісти, що я думаю з цього приводу. Дуже потужними темпами йде будівництво, я б сказав, освоєння величезних коштів. Думаю, мова йде про мільярди гривень такого меморіалу під назвою «Друга черга меморіалу Голодомору». Ми всі, безумовно, розуміємо, яка це трагедія для України, і розуміємо, що все треба і зробити, і пам'ятати тих, хто загинув, і не допустити це на майбутнє. Я не хочу зараз нав'язувати цю дискусію, але на моє глибинне переконання, в першу чергу треба було би подбати про безпеку тих, хто сьогодні живе, і про їх майбутнє. І, мабуть, ці кошти в першу чергу треба було використати на підготовку до війни, на захист наших інженерних, енергетичних споруд, на озброєння і так далі і тому подібне. Я вже не кажу про те, скільки буде коштувати бюджету утримання цього майбутнього цієї другої черги, черги. Але я завжди задаю одне питання. От дивіться, отут перша черга, яка будувалася, коли я був в уряді Тимошенка в сьомому, восьмому, дев'ятому роках. На неї витратили десь приблизно, дай Бог пам'яті, Десь мільйонів двісті доларів. Непоганий абсолютно монумент в центрі Києва. І ви бачите, ну немає тут, тут люди приходять. Але щоб сказати, що йде такий, ну просто от, ну, величезна черга стоїть людей, та ні, і це розумно, нормально, бо ми згадуємо про жертв Голодомору не тоді, коли це потрібно, ну, політикам нашим або перед виборами. Ми завжди кожного дня мусимо це пригадувати. Але для того не обов'язково закопувати, заривати в землю величезні мільярдні гроші. Я розумію, що там не без користі, не без відкатів, але це бюджетні гроші, ще раз хочу сказати, і десять разів треба подумати от про пріоритетність бюджетного фінансування. Дякую, ваш Олексій Кучеренко.